В Україні змінять правила розіграшу лотерей. Парламент пропонує посилити вимоги до організації розіграшів. Оператори не проти і готові підвищити стандарти гри, щоб захистити українців від ігроманії. Один з найбільших гравців ринку, компанія МСЛ, пройшла сертифікацію Європейської лотерейної асоціації на відповідність стандартам.
Мы знаем, что может происходить с игроком, и, соответственно, принимаем конкретные шаги. В момент продажи билета на терминале в центральную систему оператора поступает сигнал о том, какая ставка сделана, на какую сумму она сделана, какой тип лотереи.
Якщо ставки надходять часто та на велику суму, термінал заблоковують. Тим самим убезпечать гравця від необдуманих вчинків. Так уже працює вітчизняний лотерейний оператор.
Для нас це дуже важливий крок, тому що він показав, що таки наша компанія МСЛ відповідає найкращим стандартам, які дуже ретельні, які дуже важливі.
Європейці компанію перевіряли кілька місяців, оцінювали психологію гри, підготовку персоналу, дотримання законів і протидію ігроманії.